Путін покарав помічника Патрушева та взяв під особистий контроль перемовини з Іраном щодо поставок зброї. У відповідь секретар Радбезу накинувся з докорами на диктатора під час наради. Деталі розкажу у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Отже, кремлівський диктатор звільнив з посади помічника секретаря Радбезу Росії Миколи Патрушева Олексія Павлова. Раніше чиновник відзначився гучними заявами про євреїв. Він заявив, що юдейський релігійний рух Хабад Любавич – це секта, і наголошував, що метою так званої путінської спецоперації має стати десатанізація України. Що ж стало приводом для звільнення Павлова, незрозуміло. Навряд чи Путін сильно переймався його антисемітськими заявами. Не виключено, що справа у самому секретарі Радбезу Миколі Патрушеві, а точніше в тому, що бункерний, ймовірно, незадоволений його діяльністю. Раніше Микола Патрушев займався комунікацією з так званими союзниками Росії щодо постачання окупантам зброї. Так, на початку листопада він особисто літав до Ірану. Як повідомляв тоді Інститут вивчення війни, Патрушев хотів домовитись про продаж іранських балістичних ракет Росії. Однак домовитись, вірогідно, не вдалося. Після цього комунікацію з Іраном під особистий контроль взяв сам Путін. Так, 11 січня він провів телефонну розмову з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі. За підсумками розмови Путін з Раїсі домовилися про подальше нарощування двосторонньої співпраці. Водночас в Кремлі не сказали, чи обговорювали президенти війну проти України. А хто ж про це офіційно скаже, якщо йшлося про поставки зброї? До слова, через тиждень після розмови Путіна з іранським лідером риторика держави змінилася. Очільник МЗС Ірану заявив, що його держава, попри прекрасні відносини між Тегераном і Москвою, не визнає ані анексії Росією Криму, ані окупації Донбасу й інших територій України. Тим часом телеграм-канал «Генерал СВР» пише, що після цієї заяви іранської сторони відбулася ще одна телефонна розмова Путіна з главою Ірану Ібрагімом Раїсі. Говорили вони нібито 20 січня. Йшлося про постачання Росії іранських балістичних ракет. Однак домовитись про прискорення поставок так і не вдалося. Далі зацитую. Путин очень просил иранского коллегу поторопиться с отправками, но получил традиционно восточные обещания. Будут ли обещания Ибрагима Раиси реализованы и как быстро, в российском руководстве не знают. После окончания разговора Путин оптимизма не излучал. Кінець цитати.
Після цієї розмови бункерний провів засідання уряду і розвів про результати переговорів з іранською стороною. І саме під час наради сталося дивне. Путіна нібито розніс сам секретар Радбезу Микола Патрушев. Як пише канал, він у дратівливому тоні поставив диктатору низку запитань про війну. Канал акцентує, що напруга у путінському оточенні вже досягла максимуму. Далі цитую. Так, секретарь Совбеза поинтересовался, какими силами президент собирается проводить готовящееся наступление сразу на нескольких направлениях на фронте в свете передачи Украине новых объемов вооружений со стороны Запада. Полюбопытствовал Патрушев и как Путин собирается выиграть войну или хотя бы удерживать новые территории, и как президент собирается заключать мир или как минимум переходить к перемирию, когда противник силен, вооружен, вдохновлен и не имеет никакого желания идти на компромисс. Финальными вопросами были, как сильно замерзла Европа, насколько серьезно сказался миграционный кризис с украинскими беженцами на решимости Запада и, самое интересное, дословно, выдвигать такие ультиматумы, за которыми следует собственное поражение. Після цього, як пише канал, Путін розкричався і кинувся зі звинуваченнями на адресу військового керівництва, а після закрив засідання. Між тим, начальник генштабу Герасимов після наради нібито зв'язався з Патрушевим і підтримав його слова, сказані Путіну. Додам, що напередодні Путін відправив до Тегерану цілу делегацію на чолі зі спікером Держдуми В'ячеславом Володіним. Певно, будуть благати прискоритись з поставками ракет. Та окрім Ірану, кажуть, що Путін веде перемовини з терористами Талібану. Диктатор нібито хоче домовитись з талібами про поставки військової техніки, пише той таки телеграм-канал «Генерал СВР». Теж процитую. Путин курирует переговоры с Талибан о признании правительства талибов. Взамен российское руководство предлагает крупный обмен вооружениями и военной техникой. Путину докладывают, что талибы обладают дефицитным для российской армии на фронте вооружениями и техникой, в том числе захваченной после прихода к власти в Афганистане. Посвященные детали переговоров говорят, что талибы крайне удивлены подобными предложениями, но обсуждают всерьез. Кінець цитати. Наймовірніше, ботоксний просить про військову допомогу у так званих союзників через новий наступ, який планують у Кремлі. Наміри вже підтвердили і розвідки держав, і Північно-Атлантичному альянсі. Саме тому генсек НАТО Єнс Столтенберг закликає надати Україні більше сучасного озброєння. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться, поставте лайк цьому відео.